Рахували тільки що станцію на підприємство, там заміряли дах. І дуже такий дивний у нас виник момент. Підприємство, яке на сьогоднішній день платить всього по п'ять з копійками гривень. Вони кажуть, ми думали, це нормальна ціна, скажімо так, по ринку на сьогоднішній день, і думали, що може навіть багато платимо. То зрозуміло, що є доцільність ставити, тому що на сьогоднішній день п'ять гривень, а більшість вже платить по вісім гривень. І тому вже при п'яти гривнях люди задумуються про те, що треба ставити сонячну станцію. І от е, у нас такий реальний кейс виник, що все обмежується крівлею. Е, можливість розмістити близько тридцять кіловат всього-навсього є, а споживання на підприємстві йде близько сімнадцяти мегаватт на місяць. Відповідно, ця станція, вона в місяць може виробити, ну, в кращому випадку, там, ну, шість мегаватт. І, відповідно, перекрити тільки невідсот-, невеликий відсоток споживання. Але все одно компанії розуміють, що це все одно вигідно. І навіть якщо ви зекономите десять відсотків від вашого споживання, не будете платити, то це пасивний просто заробіток.
А, але от додаючи, що наскільки вигідно, по ітогу року станція зробить біля тридцяти мегаватт, тридцять тисяч кіловат годин. В грошових одиницях навіть при такому тарифі це все одно сто п'ятдесят тисяч гривень економії.
А от прикинь, при восьми двісті сорок, це вже зовсім інша цифра.
Да, тобто це дуже суттєві цифри. При тому, що собівартість одного кіловату, як от вже повторюємо, да, менше однієї гривні виходить, виходить. Тому чого ж ні?
Да, то есть от станцію ти ставиш за там, тридцять кіловат, це виходить в районі п'ятнадцять доларів під ключ станція. І двісті сорок тисяч вона економить підприємство на рік. Відповідно, це у нас виходить там в доларах, це десь шість тисяч доларів.
Да, десь так.
шість тисяч доларів. Ітого ми виходимо на два з половиною роки окупності. Так що, якщо ви багато споживаєте електроенергії, у вас є велика покрівля на підприємстві, то саме час уже звертатись.